Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «Власний вибір». І сьогодні ми в гостях у кандидата на посаду міського голови Червонограда Миколи Івановича Мисака. Микола Івановичу, вітаю вас! Червон...
Доброго дня.
Червоноградці знають вас як колишнього керівника податкової інспекції Червонограда, як першого заступника міського голови Червонограда. Та все ж, думаю, не зайвим буде нагадати про себе ще раз. Розкажіть, будь ласка, детальніше, де навчались, де працювали.
Народився в селі Межиріччя Сокальського району сьомого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Закінчував гірницьку середню школу номер шість в сімдесят сьомому році. сімдесят сьомий — вісімдесят п'ятий роки – це навчання три роки в Львівському автомобільно-шляховому технікумі, який я закінчив з відзнакою, і вісімдесятий — вісімдесят п'ятий роки – це навчання в Львівському політехнічному інституті на факультеті інженерно-будівельному, де здобув фахову освіту інженер-будівельник. Після закінчення цього вищого навчального закладу повернувся сюди на свою, так сказати, батьківщину і працював дев'ять років, присвятив будівельній діяльності. Працював в системі, в той час це була потужна будівельна система, організація Трест «Укрособвуглемонтаж». Працював інженером, провідним інженером і начальником виробничого відділу <clears throat> будівельних управлінь номер тридцять чотири, двадцять три і двадцять один. Шість років із тих дев'яти в будівництві начальником виробничо-технічного відділу будівельного управління номер двадцять один. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був запрошений, працюючи в будівельній системі, був запрошений на роботу в контрольно-ревізійну службу, в контрольно-ревізійний відділ міста Червонограда. Пропрацював на цій роботі, присвятив біля дев'яти років. І під час роботи в контрольно-ревізійному відділі також без відриву від роботи закінчив Львівський фінансовий інститут. Це були тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий — дев'яносто восьмий роки, з відзнакою закінчив цей заклад. І в дві тисячі другому році було запропоновано посаду першого заступника міського голови Червонограда, і сесією міської ради був затверджений на цю посаду. Роботі на цій посаді присвятив три роки. І в дві тисячі п'ятому році був призначений на посаду начальника Червоноградської державної податкової інспекції. Три роки пропрацював на посаді керівника податкового органу місцевого. В дві тисячі восьмому році повернувся на роботу у виконавчий комітет, спочатку заступником міського голови, згодом знову першим заступником міського голови. Тут пропрацював до дві тисячі десятого року і в дві тисячі десятому році був призначений на посаду голови Сокальської районної державної адміністрації. На цій посаді пропрацював трошки більше двох років і в дві тисячі дванадцятому році звільнився з цієї посади і пішов працювати в державне підприємство «Львіввугілля». Спочатку помічним генерального директора, а останніх два роки працюю заступником директора з економіки і фінансів державного підприємства «Львіввугілля».
У вас досить багатий досвід роботи в різних сферах, але як так склалося, що в часи Януковича ви були призначені головою Сокальської райдержадміністрації?
Запропонований і рекомендований був на роботу в адміністрації від Української народної партії. Так тоді якось склалося, що ця політична сила мала певну квоту у Львівській області на ну, запропонування своїх представників, хоча я членом цієї партії не був, але я був симпатиком цієї політичної сили. І от ця політична сила, обласний осередок, таких було пропозицій по двох районах, це в Городку і в Сокальському районі. І після консультацій, після знайомства із тодішнім головою обласної державної адміністрації Горбалем Василем Михайловичем було прийнято рішення про те, що рекомендувати на цю посаду. Ну, так, історія попадання, звідки квота взялася, то я, звичайно, не знаю, але пропозиція і рекомендація була від Української народної партії. І цій роботі я присвятив два роки. Правда, я ніякого членства в партії жодній в мене не було в моєму житті, і так само я і не перебував в партії регіонів, коли працював на цій посаді.
Кожного виборця, якому до рук потрапляють агітки того чи іншого кандидата, мабуть, насамперед цікавить питання, чому той чи інший кандидат на посаду міського голови вирішив балотуватися. І у мене природні питання, чому ви прийняли таке рішення?
Ну, для мене це було непростим рішенням, тому що, зважаючи на цей досвід роботи з різних сторін, і будівництво, і робота у органах місцевого самоврядування, і робота як керівника податкового органу, і головою адміністрації, я стикався з тим всім спектром проблем, які потрібно вирішувати, з якими стикаєшся в повсякденній роботі в тому, щоб забезпечувати життєдіяльність там відповідної території. Це своя специфіка є для міста Червонограда, своя специфіка була для району, це один з найбільших районів, це найбільший район у Львівській області, тобто територія велика, розгалужена мережа бюджетних установ, які десь там ти відповідальні за функціонування. Тобто спектр тих проблем є дуже великий і Рішення приймалося важко, але свідомо. Визначальними факторами це було все-таки десь позиція і певна так, звернення, десь і рекомендування в колі друзів, колег, знайомих, окремих керівників. Ну і десь я вважаю так, що ще повний енергії, повний сил, повний досвіду, повний знань, десь і питання і самореалізації, як мені, для особисто для мене, я кажу, що це здорові амбіції, і запропонував як самовисуванець свою кандидатуру на посаду міського голови. В кінці кінців альтернатива повинна бути. Це є абсолютно, як то кажуть, такі процеси і законні, і природні. Тому десь отакі мотиви.
Микола Іванович, ви вже зазначили, що працюючи в органах місцевого самоврядування, обіймаючи посаду голови Сокальської райдержадміністрації, ви стикалися з тим спектром проблем, які характерні для нашого міста і для району. Власне, про проблеми, які потребують першочергового вирішення, які це є, на ваш погляд?
Ну, я десь, говорячи зараз про ці проблеми, про які я ставлю собі за мету до вирішення у випадку довіри громади, я їх пов'язую швидше не із якимись суб'єктивними чинниками, а з об'єктивними чинниками. Тому що, ну, непрості часи переживає держава, непроста фінансова ситуація є в державі, і десь воно, як то кажуть, своє відображення знаходить і в низовій ланці. Ну, важливе дуже є питання, як на мене, на сьогоднішній день це прозорість і обґрунтованість тарифної політики на комунальні послуги, тому що це дуже на сьогоднішній день є така проблема для кожного мешканця. І тут, і це є знову ж таки об'єктивно, в таких умовах ми переживаємо, що от такі е, значні, значне зростання в енергоносіях, воно абсолютно логічно відображається на тарифах, але вважаю, що це треба в деталях доносити до споживача, складові цього тарифу, обсяги тих витрат, які несуться по кожній конкретній комунальній послузі. І люди мають знати, за що вони платять і що це коштує. Безумовно, і тут є багато спекуляцій, але як ті всі спекуляції чи якісь домисли і так далі, це треба просто через прозорість, через доведення, інформування і так далі. І є також питання, значна кількість питань, це пов'язана із функціонуванням житлово-комунальної інфраструктури. Зокрема, таке болюче питання – це якість водопостачання. Якщо говорити про режим водопостачання, тут претензій немає, то от питання якості води, яка вже доходить безпосередньо до споживача, це є питання, і не хочу казати, що Тут абсолютно якась є бездіяльність, просто певні заходи вжиті, а вони ще не завершені. І завершення цих заходів, воно дасть можливість, ну, радикально змінити ситуацію. Тобто, коли частина мережі водопровідної поміняна на пластикові труби, це ефективний спосіб передавання води. І, а частина не замінена, це стальні труби, які ще, крім того, знаходяться в агресивному середовищі, то це нівелює, десь змазує все те, що зробилося. Це, безумовно, треба довершувати, і я думаю, в такий спосіб десь проблема може бути знята. Є також питання, знову ж таки, це є виклики часу, енергозбереження, треба займатися, тому що вже ми сьогодні бачимо, яка ситуація є на ринку енергоносіїв, і, мабуть, що тут, як то кажуть, звороту не буде. Буде тільки ще десь підтягування там цієї складової вартості комунальних послуг, ну, тобто зростання. Тому обов'язково треба займатися енергозбереженням, треба, як для міста Червонограда, займатися також і сучасними технологіями організації теплопостачання. Знову ж таки, це видатки є, безумовно, але це має розуміти і новий міський голова, і це має розуміти і нова міська рада про те, що цим треба займатися, бо коефіцієнт корисної дії, навіть і ефективність цієї системи, якою ми сьогодні користуємося, вона є на низькому рівні і в зв'язку з тим дуже дорогою. От. Є питання також стану внутріквартальних доріг, проїздів, тротуарів. Тут багато робиться, але ще також тут в цьому напрямку треба працювати. Я так само бачу десь проблему того, що все-таки займатися потрібно і централізованим водовідведенням, не повністю ще охоплено і місто Червоноград, і місто Соснівка, і селище Гірник централізованим водовідведенням. Питання також мережі зовнішнього освітлення, потрібно розвивати цю мережу. Це от такі я пріоритети бачу в житлово-комунальній галузі. Ну і, безумовно, також ще потрібно говорити, що у нас час це актуальним є і просто поведінка влади, і місцевої. Тобто потрібно максимально робити для того, щоб влада була прозорою, доступною, запобігати корупції, тому що це, і це є загальнодержавна проблема, і незважаючи на ті всі декларації, які там робляться і доносяться, але реальних кроків то поки що не відбувається. І я, ну, десь бачу, як свого роду розв'язок цієї проблеми, це і поведінка самої громади. Це, мабуть, це вирішально, якщо громада займе таку позицію, що Інформування, несприйняття отаких моментів десь корупції. Також є питання, які пов'язані з діяльністю суб'єктів підприємництва. Не секрет, що частина все-таки підприємницької діяльності є в тіні, і в тому числі і в місті Червонограді. Потрібно аргументовано говорити з такими суб'єктами про те, що неофіційні трудові відносини, неофіційна заробітна плата, там, чи повна, чи часткова, це, ну, не є позиція така і державницька, і просто недопустима.
Ще одним болючим питанням, і я переконана, що ви зі мною погодитеся, це є вкрай скрутний фінансовий стан вугільної галузі сьогодні. Якою ви бачите перспективу нашого міста, пов'язану, власне, з цією галуззю?
В стратегічних напрямках моєї програми є питання підприємництва, і там на першому місці, і взагалі це воно десь питання, яке, ну, має стратегічне значення до вирішення, це все-таки підтримка, сприяння розв'язанню тих проблем, які на сьогоднішній день накопичилися у, у, в діяльності територіального вугледобувного комплексу. Ну, це воно уособлюється в державному підприємстві «Львіввугілля», роз-, сприяння розв'язання в межах тих повноважень, якими наділені органи місцевого самоврядування, сприяння в розв'язанню цих проблем, ну і сприяння роботі цього підприємства. Поки що, ну, надзвичайно таким важливим і моментом складним на сьогоднішній день це є, ну, невизначеність державної політики у галузі вуглевидобутку. На самих початках ми стикнулися з тим, що була категорична позиція, що це є збиткова діяльність і її треба припиняти. От. Ну, але коли влада центрального рівня побачила, що все-таки це не тільки економіка, що тут є і величезний такий соціальний аспект, тобто є і частина соціальної інфраструктури, яка утримується державним підприємством, це є і дев'ять з половиною тисяч робочих місць. Це для території, для міста і для цієї території це є основний роботодавець на сьогодні. Плюс це і наповнення місцевих бюджетів. Усвідомивши ці моменти, всі дещо бачимо, що ситуація і позиція органів влади центрального рівня змінюється, але все-таки рік починали з того, що взагалі була відсутня державна фінансова підтримка на часткове покриття витрат і собівартості. Рішення про підняття ціни, воно абсолютно не збалансовувало ситуацію, тому що це було незначне підняття ціни на вугільну продукцію. І зовсім у підприємства є відсутні кошти для того, щоб модернізуватися, замінювати зношене, застаріле моральне обладнання. І це дуже є серйозні проблеми, але все-таки десь позиція трошки міняється. І тут також доречно нагадати і про Коаліційну угоду, де передбачалося, що дійсно там потрібно оптимізувати, потрібно підвищувати ефективність вуглевидобутку, але на це відводився певний період часу, там у п'ять років, і поетапне зменшення державної фінансової підтримки там кожного року на двадцять відсотків, а на практиці вийшло, що хотіли цього року все це припинити, і це спричинило спротив значний в шахтарському середовищі. І вже десь після того всього трошки почало позиція мінятися. Появилася державна фінансова підтримка, її обсяги на сьогодні є, звичайно, недостатніми, ну, але зараз ведеться також робота, щоб ще додати до тих коштів, бо їх всього ми державною фінансовою підтримкою одержали в цьому році біля ста двадцяти мільйонів, при тому, що в попередні роки одержували понад дев'ятсот мільйонів на все підприємство на рік. От. То зараз вже ведеться робота, щоб все-таки завершити цей рік, тобто додати ще певну суму коштів і закласти її до бюджету поточного року, і також ведеться робота по напрацюванню пропозицій до бюджету дві тисячі шістнадцятого року, де повинна бути присутня на кошти на державну фінансову підтримку на часткове покриття витрат і собівартості, і також це обов'язково, тому що якщо цього не буде, це на технічне переоснащення. Бо ціною вугілля коштів для того, щоб відновитися, воно не досягається, тих коштів нема. За умови державної підтримки ще хоча б, можливо, рік, може два. В ідеалі це можна було б, якби виконувалася коаліційна угода, це було б ідеально. Я думаю, щоб змогло перебудуватися Д П «Львіввугілля» і, ну, вийти на, як мінімум, беззбиткову роботу. Ну, але це потрібно, от така державна політика вже однозначна і позиція, тоді цей. Я особисто всіляко я і підтримував, перебуваючи на посадах до того, чи, чи в податковій, чи керівником е, Сокальської райдержадміністрації, я старався не стояти осторонь тих проблем, які перед вугільниками стоять. І зараз це також один з пріоритетів е, у випадку, це є пріоритет в роботі, підтримка вугільної галузі, тому що це для території сьогодні воно було, є, і я думаю, що ближчим часом і буде це важливим, дуже стабільна робота державного підприємства «Львіввугілля».
Микола Івановичу, і на завершення. Кажуть, що про людину дуже багато можуть розповісти її інтереси і захоплення. Чим ви любите займатися у вільний від роботи час?
Моє основне захоплення – це я дуже люблю футбол з дитячих років, шкільних років, і це захоплення воно десь є в мене і до того часу. Я обов'язково один раз в тиждень знаходжу час там в колі своїх друзів поспілкуватися, як то кажуть, на футбольному полі, тобто пограти в футбол. Це захоплення мене не полишає. І, ну, я також маю захоплення, я дуже люблю тварин, зокрема люблю пса, я маю вихованця, це мені велика розрада для мене. Це, так, як то кажуть, відновлення і відпочинок.
Дякую, Микола Іванович, вам за розмову. А вам, шановні глядачі, я нагадую, що ми спілкувалися з кандидатом на посаду міського голови Червонограда Миколою Івановичем Мисаком. До зустрічі!
Я також хочу щиро подякувати за увагу глядачам, котрі присвятили там певний час свій особистий для того, щоб вислухати. Дякую.